Друзі, вітаю з Норвегії. Мене звати Вадим, компанія VBKIEVAVTO. Ми імпортуємо автомобілі з Норвегії. Тобто ми їх тут оглядаємо, перевіряємо, надсилаємо всю інформацію замовнику. Після чого організовуємо доставку автомобілів, розмитнення, сертифікацію. В даному відео я вам покажу, як виглядає наш трудовий день робочий. Зранку ми зустріли два автовоза, загрузимо 4 автомобілі. Також попали в дуже неприємну ситуацію на мінус $500. Дивимося до кінця, буде цікаво.
Так, під'їжджаємо ми на заправку, де договорилися зустрітися.
Поверніть ліворуч, а потім ваше місце призначення буде.
О, бачимо. Парковані хлопці стоять.
І розпочався наш робочий день з зустрічі з Андрієм і Дмитром, які приїхали з України, проїхали близько 2000, відпочили, напевно, я так думаю, десь годину часу. Зараз ми їдемо на локацію, це за 10 кілометрів від місця даного, де ми зустрілися, і будемо загружати автомобілі.
Приїхали от забрати два автомобіля, це Kia Soul 15 рік і Renault Zoe теж 15 рік.
Першим автомобілем на автовоз ми будемо загружати Renault Zoe 2015 рік, батарея 22 кВт години, пробіг у авто 104 тисячі кілометрів, взимку проїжджає 100 кілометрів, влітку близько 140 кілометрів. Яскравий білий колір, безключовий доступ, камера заднього огляду, у авто легкосплавні диски 16 радіусу, по кузову перевіряли товщиноміром, автомобіль не фарбований в рідній фарбі. По салону автомобіль не новина, грязний, потрібно зробити хімчистку, але підігрів передніх сидінь маємо, збережений пластик, збережена тканина, не пошкоджена, після хімчистки буде як нова, шкіряне кермо, камера заднього огляду, повторюсь, круїз-контроль, клімат-контроль. Що в нас ще цікавого? Є в нас центральний підлокітник. Відкриваємо задні двері і бачимо другий комплект гуми. Це в нас літо майже нове, 17 радіус, легкосплавні диски. Також у авто присутні два комплекти зарядок. Це для домашньої зарядки і для швидкісної зарядки в нас кабель.
І другий автомобіль, який ми загружаємо, це Kia Soul 2015 року, ємність батареї 27 кВт годин, СОХ 82,5%, пробіг у авто 120 тисяч кілометрів. Присутня вся сервісна історія. Чорний гарний колір з нотками червоного. По кузову автомобіль в рідній фарбі, перевіряли товщиноміром, якщо потрібно, надамо результати перевірки. В салоні маємо шкіряний білий світлий салон, карти в нас збережені, не пошкоджені, присутній підігрів передніх сидінь, також присутній підігрів керма, камера заднього огляду, преміальна музика, клімат-контроль, звичайно, круїз-контроль. На другому ряді сидінь знаходяться легкосплавні диски. Це в нас літо, є два кабелі для зарядки, це кабель для швидкісної зарядки і домашня зарядка.
Так, загрузили Renault Zoe, вцепили прицеп. Що там, Дім, цепляється?
Тепер нахуй немає.
Щоб ви розуміли, бачите, який прийом? А?
Автомобілі ми загрузили, відправляємося за наступними автомобілями. Це Volkswagen e-Golf 2015 року і Kia Soul 2019 року. Приїхали на локацію забирати Volkswagen e-Golf, але місце положення самого дому незручне, і ми вирішили від'їхати буквально там за пів кілометра, залишити тут лафет, повернутися і загрузити Volkswagen e-Golf.
Так, зараз загружаємо автомобіль.
Чекай. Давай. Так, стій, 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 стій. Та сторона, почекай. Чуть-чуть сюди. Почекай, я подивлюсь на ту сторону. Да, добре, добре, добре. Так, друзі, приїхали на локацію забирати от Hyundai Ioniq. Погляньте, от такий має вигляд. 2019 рік. Камера заднього виду. Адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ. Присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Також є тепловий насос, що немаловажливо, <laughs> як зараз мінус 23. Так, по кузову, по салону точніше. От такий має стан. Ну, все в ідеальному стані, вся сервісна історія. Маємо підігрів керма, підігрів сидінь. Запас ходу 200 км. Отакі диски на літній гумі. Отак все виглядає. Електричне регулювання сидіння. Кермо в ідеальному стані. Такі от асистенти. Даний автомобіль зараз грузимо і будемо відправляти в Україну. Ціна його буде 16 тисяч доларів.
Друзі, мінус 20 на вулиці, повторяюся, неоднократно загрузили ми от Є-гольфа, загрузили Іоніка 19-го року, це 15 рік.
Як ви самі зрозуміли, історія на цьому не закінчилася.
Ми в кінці дня попали в дуже неприємну ситуацію. У нас замерз паливний фільтр в дизельному автовозі, вони дизельні йдуть, і виїхавши на дорогу, буквально 1 кілометр проїхав водій, і автомобіль просто став і далі не поїхав. Хотіли скомбінувати, там розгрузити другий автовоз, щоб забрати, але ні, швидко приїхала дорожня служба, це буквально 10 хвилин. І все, кажуть, визиваємо поліцію. Ну, водій, якби Андрій почав спілкуватися з ними і питатися, можливо, якось, щоб не забрати цей автомобіль, тому що розуміємо, да, ну, в подальшому буде складно. І штраф більший, і цей. Вони сказали, ми його можемо там забрати там, за 650 євро, 10 хвилин торгу, ну, як же без торгу, зійшлися на $500. Автомобіль доставили там буквально 5 кілометрів, провезли там, розвернулися на заправку, завезли там, де ми стартували, ну і прийшлося заплатити $500. Покажемо на відео, як це виглядало. Такий дуже веселий атракціон, коли сам автовоз з автомобілем загружає ще один автовоз. Такий, от так якось.
Так, ситуація слідуюча. Що значить великий мороз?
Автомобіль ми доставили на місце, тобто автовоз з автомобілем зверху, евакуатором дорожньої служби, і почали думати, що ж могло статися, чому він став на дорозі і далі не поїхав. Одна з версій була, що замерзло паливо в паливному фільтрі, утворився парафін, і автомобіль далі не поїхав. Зняли цей фільтр, почали розглядати, так, дійсно, там все замерзло. Ну, такі, скажімо, догадки, що неякісне паливо, яким ми заправились в Польщі. Ну, якось так. Напишіть в коментарі, чи були випадки у когось такі. Після чого ми механічним способом якби пробували удаляти цей парафін, але нічого не вийшло.
Вирішили це відкласти на слідуючий день, можливо, там феном розігріти, знаєте, щоб якось або водою гарячою. Але, заїхавши, Білтема, є такий магазин в Норвегії, нам порекомендували інший магазин і сказали, що він в суботу працює, де можна, можливо, придбати цей паливний фільтр. Заїхали, і дійсно він був. І ми, знаєте, з такою посмішкою і радістю на це відреагували, придбали його. Коштував він десь 1000 гривень, так, це там 250 крон. Після чого приїхали на місце, розібрали, знову поставили на місце все. Підігріли обов'язково води, тому що коли паливо надходило, воно вже було примерше, щоб не утворювався цей новий парафін. Знаєте, автомобіль завели, посмішка на обличчі, годину часу він нас попрацював, все добре. І поїхали в дорогу. Так що якось так, от така у нас цікава історія получилася в даній поїздці.
Друзі, вітаю! Наступив у нас вже наступний день.
Зараз ви можете побачити 4 автомобілі, які ми особисто підібрали в Норвегії, в місті Осло, неподалік від Осло підбирали. Це Hyundai Ioniq, це в нас Renault Zoe 2015 рік, Ioniq 2019 року, Kia Soul 2015 року і Volkswagen e-Golf 2015 року. Так що, друзі, цікавлять вас дані автомобілі або будь-які інші, пишіть за контактами, які будуть вказані під відео.
Друзі, відео підходить до кінця. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть під відео або звертайтеся за вказаним номером телефону, підписуйтесь на соцмережі, це Instagram, TikTok, Facebook, YouTube обов'язково. І ви зможете в реальному часі відслідковувати підбір автомобілів в Норвегії. Не десь там, скажімо, незрозуміло де по телефону, а от в реальному часі є я, є моя команда, і ми підбираємо автомобілі, ви це бачите, задаєте питання в реальному часі. Також у нас є Telegram-канал, де ми найперше виставляємо автомобілі, які в нас появляються, і ви можете по гарним цінам взяти, тому що ми практикуємо таке, коли автомобіль тільки ми викупили, ще до моменту його доставки в Україну, ми робимо знижку дуже гарну, і тому ви можете його зарезервувати, купити по гарній ціні. Ну, якось так. Всім бажаю всього самого найкращого, мирного неба над головою. Слава Україні!